По-перше, чому на війні? Тому що я не хочу, щоб наші діти воювали. Я хочу, щоб молодь залишилась живих, щоб молодь відновлювала нашу країну. А ми будемо воювати і здобувати нашу перемогу. Зараз в мене з собою є декілька зразків. Хотів вам показати те, з чим кожен сапер стикається на цій війні майже кожен день. Мон-50. Міно осколково направленої дії протипіхотна. Дуже страшна міна, яку бояться майже всі сапери. Це ОЗМ-72 або відьма, або жаба, як ще називається. Міна кругового ураження, вистрібуюча. Є звичайна ПМН-2, протипіхотна міна натискної дії, натискається на Христо хрестовину, відриває ноги. Якщо будемо знати, як вони виглядають, заздалегідь їх побачимо, то ми можемо сповістити всі потрібні служби, які приймуть всіх заходів для того, щоб видалити. Ці вироби з нашої землі. Я хочу, щоб сапери потужні зібралися і відповідкривали школи в Україні при своїх частинах, при нашій частині, щоб відкрилася потужна саперна школа, щоб відродити наші традиції, щоб ми розуміли, що скоро наша перемога буде, але після перемоги нам ще треба буде саперам працювати 10-15 років для того, щоб нашу рідну землю освободити від цього, що тут залишилось після цієї війни.